У мене сьогодні день народження, тому вам всім подарунок.
По одному всі беруть одне, щоб усім вистачило. Всі беруть одне, щоб вистачило всім.
Ого! Круто!
Оля замачив.
Мені птаху.
Давай, Це зроблено руками. От ми з вами про народні ремесла говорили, які раніше були, дивіться.
А ми ще їздили ще не
Да, в Опішню ви їздили, там ви бачили. А це тут в Шедієві, бачите, який майстер є.
Ого.
Бачив, має що.
А Я бачив муху.
Бачив?
Я бачив муху, отак.
Не, нічого тільки.
Ні, вона отак. Я справді
Да, сідай.
Подиви. Ого.
Бачите, які пташки? Це зроблені з глини. Ви от коли з пластиліну ми з вами робимо, да? А це дивіться з глини, як зроблено. Да, висушене у печі. Бери. Ось, бачите, і хвостик, і крильця, все це руками. Дзьобик виліпити. І от такі свищики. Ви бачите, він нам у якій мисочці подався, да? Мисочка теж.
А це жаба.
Не свистіти.
Це моя, це мою, я бачу моя.
Да, можна і розмалювати, правильно Валентин говорить, що можна і розмалювати отакі.
У мене ще запічний свищик остався.
Бачите, то ви вдома вже, як хочете, розмалюєте. На згадку буде.
Оксана Михайлівна, це що, жаба?
Ну, може, і жабка.
Тобі жабка попала. Непонятно, що це таке.
Поставиш і буде в тебе такий з глинки така зроблена пташка. То, бачите, як зроблено, що як на кораблі, так сидимо, така бесідочка маленька. І дивимося на лимон, бачимо лимон, так? Бачите, як ми на висоті ми знаходимося. Ні, діти, він вам розповість, де він глину бере, він не з цієї глини робиться все. Да. Це треба глина, щоб теж спеціальна була глина для того, щоб робити оце все.
Ви знаходитесь у селі Борки, на краю Борків. Це керамічна майстерня моя.
Трошки
Забагато. Беремо, підрізаємо.
Бачите?
Самі цікаво.
Я думала, ножа треба різати.
Глину промінають перед
Так, мовчки дивимось.
Дивіться.
роботою, так? Ось, потім
О.
сідаємо.
О, так, дивіться, як цікаво, бачите? Видно всім? Та я побачу, нехай дивиться.
О, це круг ножний, він отак ножками приводиться. Це не мій круг, це мого учня Михаїла. Та у нас ще один. Я, чесно, вперше за нього сідаю, ніколи не працював. Навіть не знаю, що воно таке.
Що вийде?
О, не скользить. Ага, о.
Що побачиш?
Ну, дивися.
Приліплю глину, ну, зроблю щось, чашку зроблю. Ось. Перша глина розкручується. Додаємо воду для того, щоб руки були скользкі постійно, от вони скользять, так? І спочатку ми глину центруємо. Обережно там чуть-чуть відійди, бо я
А ну, ножки позабирайте, щоб не вдарити.
Арсен, відступися.
стукну когось. Ось. Ми центруємо її.
Дивіться, бачите? Вау! Клас. Цікаво.
Робимо таку горку.
О.
Рівну таку горку. Глина ще промінається по ходу. Стає пластичною.
Ой.
Ось у нас горка готова. От, а ми робимо отаке. Десь таку чашку зробимо.
Не для мене.
Для чаю, да?
Для мене.
О.
Ой, де мене чашка?
От. Робимо. Далі ми отаке робимо.
Дірочка.
О, бачите?
Це сама по собі зробили, да, наче?
Сама по собі.
Да, наче само. Та воно само по собі все і робиться.
Тільки руки майстра, бачите?
Ось.
Ого.
Вже начебто чашка, да?
Ага.
А ви будете фарбувати?
Дивіться, як піднімається. Бачите, як гарно.
Будете?
Дивіться, о,
Глина, наче сходи які.
А, ой, як цікаво.
Я вирішую, яким я буду у майбутньому.
Головне постійно, щоб руки були скользкі, щоб не чіпляли глину. Поэтому водичка. Ще от бачите, така от жидка глина, додаємо, вона як смазка. От, і ми дуже приємне відчуття, коли глина вона така <clears throat> податлива, м'яка.
Дуже приємно.
О, так не віриться, як чудо, яке.
От. Робимо якусь форму їй більш тоненьку і
Вона
Ой, гарно.
от.
Дивіться, дивіться, ширше, ширше, ширше.
Ваша робота дуже, дуже нравиться.
Ага, само наче робиться.
От.
Ваша робота мені дуже подобається.
Ва.
Да, само робиться, правильно.
А всередині А всередині буде.
Все
А я
Ой, як гарно. Дивіться, ще є, ще дивіться.
Ой, випав.
Це все руки майстра роблять.
наповняємо її, таку форму робимо.
Це вже як місяць, як?
Там не підходьте близько до круга.
Може вдарити.
Да, обережно там близько, там важкий маховик, щоб нога не чіплялася.
Особливо Артем.
Добре? Ще можна, ще більш тоненькою можна зробити.
Цікаво, діти, да? Да.
Ще ми витягуємо стіночку.
Немає. Щоб тонша була, да?
От, бачите, щоб тоньша була і більш об'єму. От. Ну от тепер у нас піала
А потом, а коли
Вау.
більш-менш така
Красива яка.
Одну
пузата, гармонічна, да?
Для чаю.
Наповнена, да, для чаю.
Щоб багато було.
От. Потім, як воно готово, ми беремо нитку
Відрізаємо.
і отак от на ходу зрізаємо.
І осталося там стояти.
Все, готово.
Клас!
Вау! Ти яке горнятка таке.
А ручку як же? А ручка?
Отаке диво, да?
А ручечка?
А роби.
А ручечка?
Бачите, який прекрасний залишається малюнок. І на донці чашки теж, бачите?
Клас.
І всередині подивіться, як гарно.
Вау! А всередині як?
Ну, потім вона трішки підсохне, її перевертають теж на крузі і обточують. Роблять таке колечко, ножку. От. Але от мені особисто дуже подобається цей візерунок, коли зрізається.
Візерунок.
І я часто залишаю його як є. Там може якось обхожу, там, ну, таке. Ну, взагалі тут варіантів безконечно балуватися. Можна не обов'язково круглі форми робити. Отак от можна щось з нею робити там. Отак от.
Як не Покалага!
Отак.
І нічого не робиться.
Отак. От. Можна. Що можна? Щось на Отаке робити.
Наподобі отакого, наподобі
Да?
Дивіться.
Отаке.
отакого.
О.
Можна цвіточок зробити.
От. Цвіточок або хмарка, да?
Да, ну,
Ну, щось таке.
А, бачите, як цікаво.
От, потім ручки ще роблять, ну, якщо.
мені дуже подобається ваша робота.
Дякую.
Нема.
Все.
Як і не було.
Ну, чого нема. Це глина, знову можна чашку зробити. Поки вона не опалена, що глині дуже приємно, що можна нескінченно працювати з нею, поки не опалиться.
Все, немає чашки. Не впало.
Коли опалиться, то вже буде черепок, да.
Де ви таку глину берете?
Глину ми беремо у Слов'янську, Донецькій області ми купляємо. Там є завод, який дуже якісно масить. Бо просто викопана глина, вона до роботи ще не придатна.
Вони якось її там обробляють, очищають.
І дуже там трудоємка процедура її приготування. От на заводі все це робиться, там спеціальне обладнання. І <clears throat> слава Богу, у нас на Україні роблять дуже якісну масу. Це єдине Слов'янську, він постачає глину на всю Україну.
Можна мені потрогати оту глинку?
Там дуже хороша глина і якісне обладнання. Ще зробити щось, да?
Да. А ми
Ну, давайте ще щось зробимо.
Вазочку.
вазу.
Височенький, фігурний.
Давайте вазу.
Я знаю.
Це ваза
А ну дивіться, що
Ви ж дивіться.
Ви дивіться
Арсен,
А ну
уважно.
відступися від отого круга.
осторожно. Відійдіть, відійдіть, тому що там ногою, ви ж бачите, хитали.
Так.
А що буде?
О, дивіться,
Вазу.
Я не знаю, що буду робити, подивимось, що
побачите. Щось буде.
Що-небудь.
вийде.
Це
Можна і макет зробити.
Да.
З глини можна любо що зробити.
Я оцю всю глину зараз щось зроблю.
Навіть чоловічка на маленьке.
Що, глечик зробити, да?
Да. Це буде.
Для глечика потрібен ніж спеціальний гончарний. Ну, ладно, як вийде, так і зроблю. Да, якщо ми щось високе хочемо зробити, ми робимо таку от трубу.
Якби високе дуже було.
Да, як трубу. І тягнемо. Бачите, от глина тягнеться. Ми обома руками,
Витягуємо її.
ліва рука внутрі, а справа ззовні. От.
І отак ми
І вона, отак от ми її між руками, вона як тягнеться.
беремо і витягуємо трошки. Да, і трохи витягуємо.
Там ти вже скоро туди в глечику хочеш.
Так і кажуть, витягуємо.
Хай без ногу там не
Це так воно і є. Ось.
Дивіться уважно. Може, хтось із вас колись буде в майбутньому гончарем.
Да, ви знаєте, що у нас є таке село Опішня.
Да, в
Це, можна сказати, столиця українського гончарства, і там є школа, там є курси, можна.
А для менших є? А для менших?
Я там ні, я там не робив, я сам у
Обязательно.
А ми в Опішні були.
Дніпрі виріс.
Ми тільки від тіля приїхали.
Гончарством я почав займатися дуже пізно, я до того
А там для...
Слухайте.
там займався другими справами, там малював, різьблення по дереву робив. От, гончарство потім зустрівся і там. Ну, правда, майстер з Опішні, я у нього вчився, він приїжджав до Дніпра просто в нашу майстерню. Да, так що я спілкувався з опішнянськими майстрами.
Так, а вони беруть у мене на менших трохи.
Та ну вивчитися, виростеш.
Треба школу закінчити.
Якщо буде бажання, головне ж, знаєте що, бажання.
О, бажання.
А тобі вже зразу хочеться гончарем бути?
Буде бажання,
Я тільки я побачив
Це
Рановато.
знайдеться
глечик, я
легко
вам і
хочу, да.
дивитися із...
Так,
вчитель, і все.
Да, збоку легко дивитися, а дуже багато треба для
збоку.
А важко його робити.
цього знати. Ви ж чуєте, треба, щоб і глина спеціально була.
Да, нюансів тут дуже багато.
Це так збоку все легесенько.
Це таке ремесло дуже
В такому віці просто погратися, посидіти.
давнє. Людство вже такий опит має тисячоліть.
Це ще з давнина.
Це як на возу похоже. Не на глечик, а на возу.
От.
Ну да, вже виростеш.
Спочатку робиться як труба, да? Витягується вгору.
Такого легше возу зробити, чим глечик.
От.
Ого.
Ми витягуємо спочатку якомога більше вгору, щоб висоту зробити. Да?
Кло.
От. Тягнемо, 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 тягнемо.
Он дійдемо до Федора, все написано.
От. Щось він дуже швидко зупиняється, цей круг, видать, не той.
Не смазаний.
От. І коли вже у нас труба готова,
Бачите, як вийшло.
от, ще не вийшло.
Клас.
Зараз вийде щось. От. А потім ми робимо як форму глечика, таку наповнену.
Випуклу.
От, да, от ми робимо нижню частину
Трохи викуп.
отаку.
О.
Розкриваємо його так, ну крутись давай. От. І робимо отаке.
Воно як желе.
Ви пальцями дивіться, притискаєте, да?
Ну, це краще ножом, то я кажу, ножом роблять дерев'яним таким інструмент, тоді ровна форма виходить.
Дивіться, дивіться, тут вуша внизу. Угу. Дивіться, як гарно.
Така. Гарна. Ну, так, можна і руками. Просто будуть сліди такі.
Нічого, головне, що красиво.
Ну, красиво, не красиво, просто я вам показую, як воно в принципі робиться.
Ця глина як замішана, вона.
Ось, потім.
О, це я такий піщі купляв тобі.
Клас глечик.
Да. Ну, щось наподобі глечика.
І ще той носик зробити.
Ну, он не выдерживает никакой критики, как глечик, но
Така не спробувала, тепер така велика. Я мамі трохи глини принесла.
Ще носик зробити.
нагадую. А, носик, да, носик дуже цікаво робиться, отак от.
Носик.
Оп.
Дивіться. Як прищепкою.
Да. От. І ще ручка робиться цікаво. Ручка треба.
Да, ручка,
Ще
Зробіть ручку.
ручка.
А мені зробіть
приліпляють.
Да, він ручку роблять.
ручку.
Ну, хто як, у кожного своя метода, але в основному принцип такий.
Тільки треба тримати, бо
Беруть глину і отак от висмикують, от витягують, бачите? О, отак.
Вау. Валентин, що це таке?
О, от, ручка.
Прикольно.
От.
Тепер я хочу, яка глина на
Там відкусують її. От, да. І потім от оце як клей працює. Намазують місце, куди приклеюють. І отак от. Ух, придавлюють, да? А потім сюди.
трошечки.
О.
Все.
І тут придавлюють. Вот у
А потім А я тепер.
нас такий немножко жутковатый, конечно, получился.
А я правда. А красити одразу буде?
Ну, я ж квапився, не
Смажити потім, а потім Коли
Дуже красиво.
приготувався як слід.
ваша глина тепер я почувствую, яка вона.
О!
Так, все.
Ну, уявіть собі, як це виглядає, якщо робити все як слід.
Інтересно.
Як мокро
<laughs>
Зато хороше.
Як мокро
Да.
А оце замішана глина, скільки вона це зберігається, отак вона може лежати, що ви.
Оце от. Що ви кажете?
Ну, от коли вже замішана, от таку, як ви мосту ту принесли, скільки вона так зберігається? Це ви її замісили, і вам її сьогодні треба, ну, зробити з неї виріб.
Ну, вона скільки угодно може лежати, просто ми її замотуємо в плівку, щоб вона не сохла. Вона руками може. Аби не висохла. Все, щоб, а якщо підсохне, то водички додаємо.
Там воно такое стає, да?
В цьому відношенні все дуже просто.
А ви спеціалізуєтесь на яких виробах? Що ви вам найбільше?
Я спеціалізуюсь на різних, ну більше за
Интересно, яка глина. Интересна глина,
Отак вже такими руками і додому їхати.
все чайна посуда. Я вам можу показати зараз готові.
Да. Дуже интересно.
Покажіть.
Да, чай перед вами. Піч для обжига кераміки. Вона не традиційна українська. Традиційні печі дещо інші по конструкції. Я її збудував по своєму там проекту, як я розумів, для того, щоб вона гарно вписалася в це місто. Так?
У нас нещодавно був опал у травні. От, тому вона як після опалу відкрита, ми вигрузили, так вона і стоїть, відкрита. Оце камера обжигова. Туди завантажуються вироби, тобто глечики, чашки, чайники і так далі. Сюди гончар заходить, виставляє тут ці капсули, оце оці штуки, отакі схожі на соти. Це капсули, ми часть речей туди вниз загружаємо.
Я на вулиці.
Полки спеціальні. На полочках все виставляється. Потім все закривається. А, перед цим поливається глазур'ю, полівою, якщо треба. Потім закривається вся стінка цеглою, плитами спеціальними, вони ізолюють, щоб тепло не виходило. Підходьте сюди.
Дивіться, йдіть. Помаленьку, помаленьку, не бійтеся.
Помаленьку.
Потім ми все це закриваємо. І починається опал. Опал починається звідси. Це робоче місце кочегара, гончара.
Можна взяти трохи оберсального цього стекла?
Це топка.
Можна?
Сюди загружаються дрова. От. А оці дверцята знизу, там поддувало. Це називається поддувало. Туди йде кисень, воздух, повітря. Для того, щоб горіло добре. Щоб палало.
А тут?
Потрібен кисень.
Тихо, слухай.
От. Що питання?
Ну, побачив бруття і вже йому інтересно.
А что такое? Оце кров. А низ.
Кольца.
Кого побачив?
Кольця, кольця надо.
Кольца.
Низ.
Над вами
Ось.
А, оце!
кільця.
Ну це до опала не має відношення. Це мій учень Мішка займається гімнастикою. Тут просто зручне місце.
А, понятно.
Ви думаєте, я отак от висю і отак от топлю, да?
Топити, да.
Ні, ми так не робимо. Все руками. У нас ручна робота.
А не ногами.
От. Опал починається там десь увечері, потім всю ніч. Ну, десь сутки він іде.
Оце ви постійно чергуєте тут можна, так?
Ну так, так. Ну там змінюємо. От. І дуже поступово наганяється температура спочатку, щоб не було там тріску ніякого, дуже плавно.
Тріщин не було.
Десь там до 600 градусів дуже-дуже плавно. А потім набирається температура, як воно змінюється, якомога скоріше. І доводимо до 1200, десь годину тримаємо, і все, опал закінчено. Потім закриваємо димоход, пішли нагору.
Так, помаленьку.
Кусочок стекла, да, только очень аккуратно.